Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Я перепрошую, що я так довго не записував якісь там довші відео в такому форматі, але вже нарешті діти в школі і хата трохи тихіша, і я сподіваюся, буду мати більше часу приділити трохи вам і частіше записувати такі відео. Отже, це відео, чи гріхом є вживати алкоголь? Це відео я записую як реакцію на відео, яке я побачив, на таку єресь, яку яка ширяє інтернетом. Отже, дивимося.
Чи гріх пити алкоголь у міру?
Приповістки двадцять три тридцять один. Тут написано: навіть не дивися на вино, як воно в чаші червоніє та іскриться, як воно лється до рота, адже воно нарешті-решт укусить, як змій, вжалить, наче гадюка. Тоді очі твої будуть дивитися на чужих жінок, і тебе будуть бити і так далі, і ти будеш казати: мені добре, хочу ще того, що вчора. Нема міри. Або можна, або не можна. Якщо ми віримо в Слово Боже, воно чітко і написано і ясно. Не можна алкоголь використовувати для вживання. Це є гріх перед Богом. Христос ніколи не був п'яним, ні чуть-чуть, не багато. То, що говорять там, що Він зробив вино алкогольне, неправда. То був божественний чистий напиток, без алкоголю. І Божа кров, вечеря Господня, вона не була алкогольна, коли пили, Христос дав вино, тому що то була Пасха, тоді не було нічого квасного, то було чистий божественний напиток. Виноградна лоза дала свій плід. І то було символом чистоти, а не алкоголю. От і все.
Ось. <clears throat> Чи справді це є гріх перед Богом, і чи Біблія забороняє вживання алкоголю, навіть в міру? Отже, перше, що я хочу звернути свою увагу, там, де Христос все-таки зробив вино, Він говорить, що воно не було алкогольне, це був якийсь там божественний напій. В Святому Письмі ми читаємо, це друга глава від Йоанна, коли вже Христос зробив вино, з дев'ятого стиха несуть його до старости то вино. Коли ж покуштував староста воду, що на вино обернулася, а не знав же, звідки воно взялося, слуги лише знали, котрі води зачерпнули були. То закликав староста молодого і до нього мовив: всяк чоловік добре вино спершу подає, а гірше, як уп'ються. Ти ж приховав добре вино, аж он по сю пору. Отже, староста на весіллі – це була не остання людина. Він знав, що таке є справжнє вино, правда? Що таке алкогольне, справжнє, добре вино.
І тут він говорить до молодого, тут ж є мова його. Він говорить, спочатку дають добре, поки уп'ються. Бачите в Біблії? Уп'ються. Значить, коли він попробував то вино, воно було добре, і це було алкогольне вино. Він це відчув. Це було найкраще вино, яке він, напевно, пробував. А тоді, каже до молодого, а тоді дають гірше, коли вже трохи вп'ються з тим добрим вином, яке він тільки що покуштував. Значить, то, що зробив Христос, перетворив воду на вино, це було справжнє вино з алкоголем. Інакшого не могло бути. На Тайній вечері це також було справжнє вино, алкогольне, нормальне для прийняття і тому подібне. Далі. В Біблії ми знаходимо багато стихів, які говорять про алкоголь. Ось одні з них. Псалом сто четвертий з чотирнадцятого по п'ятнадцятий стихи. Вирощуєш траву для скоту, зелено вжиток людям, щоб хліб із землі добували, вино, що серце людське звеселяє, олії, що від неї ясніло обличчя, і так далі. Далі перше послання до Тимотея. Павло говорить до Тимотея в двадцять третьому стиху п'ятої глави. Перестань пити воду, вживай і вина трохи, за шлунку і твоїх частих недуг. Отже, в Біблії ми маємо дуже багато різних стихів, які говорять про користь вживання вина, навіть заохочують, так, щоб для шлунку, для твого здоров'я, для радості серця і тому подібне. Також є дуже багата і маса стихів, які говорять протилежне, але вони радше не забороняють вживання алкоголю, а попереджають про пияцтво і що то пияцтво несе. Вони попереджають, що зловживання алкоголем є гріхом. Також я вважаю, що треба звернутися до святих отців і почитати, що вони вчать про алкоголь та пияцтво. Значить, перше це є святий Василій Великий. Що він говорить? Вино – дар Божий. Чуєте? Вино – дар Божий. Він служить опанованим на зміцнення слабосильності. Для неопанованих він є знаряддям розгнузданості. Бачите? Треба мати міру, так? Далі. <clears throat> Вино, так, це хто? Це Йоанн Золотоустий. Вино – діло Боже. Чуєте? Вино – діло Боже, а пияцтво – діло диявола. Не вино, а нестриманість родить пияцтво. Пияцтво – корінь усякого зла, п'яниця – живий мрець. Пияцтво – демон самозваний, недуга, що не має прощення, упадок, що не має оправдання, спільна ганьба нашого роду.
І тут є багато святих отців, які говорять про пияцтво, алкоголь. І вони всі чітко говорять про те, що алкоголь можна вживати, але в міру. Так само зробимо такий висновок. Біблія ніколи не вчила, що вживання алкоголю є гріхом. Абсолютно. Зловживання понад міру, пияцтво є гріхом. Так. І оце відео, що ви побачили, це є яскравий приклад того, як все можна просто перекрутити. Це є, я перевірив, це є пастор адвентистів сьомого дня, не знаю, де він там знаходиться. Але бачите, що відбувається, якщо ми не, не маємо на що опертися, ні на вчення церкви, ні на святих отців церкви, бо що собі видумав, то й проповідую, і така в мене правда, яка не має під собою ніякої, ніякої основи, розумієте? Також, думаю, важливо додати в цьому відео, яке ж вино використовується в церкві на божественній літургії. <clears throat> Це не просто вино з магазину, це вино не з порошку. Вино, яке використовується для причастя, виготовляється спеціально, бо таке вино має бути чисте, без всяких домішок, без цукру, барвників і тому подібне. Це має бути натуральний продукт з винограду. Воно і має бути сухе і червоне, але також воно є одночасно і солодке, тому що використовуються спеціальні сорти винограду. Воно і сухе, і солодке, без цукру, без інших і ніяких домішків. Таке вино використовується, і воно є алкогольним. Це є не кагор, може де, дехто там а, використовує, наші сусіди, ті, що на нас напали. То не кагор, це є спеціальне вино. В Україні, я пам'ятаю, священники заказували то вино з Риму, або пізніше вже почали виготовляти на Закарпатті. А, а тут, в Канаді, також є спеціальні магазини церковні, де таке вино продається і виготовляється спеціально для святої літургії. Отже, ще раз в кінці. Святе Письмо не вчить, що вживання алкоголю є гріхом. Святі отці церкви не вчать, що вживання алкоголю є гріхом. Гріхом є пияцтво, вживати алкоголь понад міру. Амінь.